Postní doba.
Час посту.
Každým rokem před Velikonocemi si připomínáme čtyřicetidenní postní dobu.
Щороку перед Великоднем ми пригадуємо сорокаденний час посту.
E, tato postní doba má být naplněna především modlitbou a rozjímáním o utrpením Kristově
Цей час посту має бути наповнений передусім молитвою і розважаннями про Христові терпіння,
a také i s fyzickým postem.
а також пов'язаний із фізичним постом.
Otázka postu.
Питання посту.
Pán Ježíš se čtyřicet dní postil.
Ісус постив сорок днів.
Proto také ta postní praxe čtyřicetidenního postu.
Тому і є практика сорокаденного посту.
V Evangeliu Ježíš říká, že takový druh démonů se nedá vyhnat leč modlitbou a postem.
В Євангелії Ісус каже, що такий вид демонів не можна вигнати інакше лише постом та молитвою.
Či půst má určitý vztah k Bohu.
Піст має певне відношення до Бога.
Půst má být vyjádřením naší kajícnosti.
Піст має бути вираженням нашого покаяння.
A jak říká písmo svaté, že nemáme roztrhnout svá roucha, ale máme roztrhnout své srdce před Bohem.
І, як каже Святе Письмо, не маємо розірвати свою одежу, але своє серце перед Богом.
Nejprve negativní význam postu.
Спершу про негативне значення посту.
Farizeové se postili dvakrát za týden a dávali desátky.
Фарисеї постили двічі на тиждень і давали десятини.
A Ježíš je káral.
А Ісус їх скартав.
Proč?
Чому?
Ne proto, že se postili, ale že ten půst se jim stal zdrojem vlastní pýchy.
Не тому, що постили, але тому, що піст став джерелом власної гордині.
I různí šamani a různí pohani se postí.
І різні шамани й погани постять.
A dokonce velmi tvrdě.
І навіть дуже суворо.
Proč?
Чому?
Protože postem se otvírají ne Bohu, ale démonickým silám.
Бо через піст відкривається не Богу, а демонським силам.
Či půst sám o sobě bez vztahu k Bohu může být zneužit.
Тобто піст сам по собі без відношення до Бога можна зловжити.
A nebo je čistě neutrální.
Або є чисто нейтральним.
Mnozí lidi se postí, aby fyzicky zhubli.
Багато людей постять, щоби фізично похудати.
Nazývají to redukční dietou, odtučňováním a podobně.
Називають це редукційною дієтою, скиненням жиру та подібне.
Jistě, lékaři doporučují půst.
Так, лікарі рекомендують піст.
Zvláště některým lidem, kteří mají nadváhu a ta jim škodí.
Особливо людям, які мають надмірну вагу і та їм шкодить.
A lékaři také radí, že v rámci zdraví by měli konkrétní lidi se postit.
І лікарі теж рекомендують, що задля здоров'я конкретні особи мали постити.
Spíš držet dietu.
Швидше тримати дієту.
Půst má ale pozitivní charakter.
Але піст має позитивний характер.
Podívejme se na některé případy z Písma svatého.
Погляньмо на деякі випадки зі Святого Письма.
Bůh poslal proroka Jonáše do Ninive, aby hlásal pokání.
Бог послав пророка Йону до Ніневії, щоб там проповідував покаяння.
Jonáš čtyřicet dní chodil a hlásal.
Йона сорок днів ходив і проповідував.
Ještě čtyřicet dní a na město přijde tvrdý trest.
Ще сорок днів і на місто прийде тверда кара.
Město bude zničeno.
Місто буде зруйновано.
Ninivští činili pokání od krále až do posledního otroka.
А ніневітяни каялися від царя аж до останнього раба.
Král vyhlásil přísný půst
Цар проголосив суворий піст,
a Bůh se smiloval.
і Бог змилувався.
Trest nepřišel.
Кара не прийшла.
Když na Židy byl vyhlášen rozsudek smrti,
Коли на євреїв був проголошений вирок смерті,
když byli v babylonském zajetí,
коли вони були в вавилонській неволі,
už byl určen den, kdy měli být všichni vyhlazeni.
вже був визначений день, коли вони мали бути всі винищені.
A tehdy Židé se postili a volali kajícně k Bohu za záchranu.
А тоді євреї постили і з покаянням взивали до Бога про спасіння.
I královna Ester se tři dny a tři noci postila, nic nejedla ani nepila.
І цариця Естер постила три дні і три ночі, нічого не їла і не пила.
A potom předstoupila před krále, ač riskovala smrt.
А потім прийшла до царя, хоча ризикувала, що зазнає смерті.
A Bůh v poslední chvíli zachránil národ.
І Бог чудесним способом в останній момент врятував народ.
Konali pokání, modlili a postili se
Вони каялися, молилися і постили за свій народ.
za svůj národ. Když tři velké armády se přibližovaly k Jeruzalému, aby ho zničili, král Jozafat vyhlásil půst.
Коли три великі армії наближалися до Єрусалиму, щоб його знищити, цар Йосафат проголосив піст.
Jozafat věděl, že nemá naději na vítězství.
Йосафат знав, що нема надії на перемогу.
Ale on vyhlásil pro celý národ půst.
Але він оголосив піст для цілого народу.
A lidi hledali tvář Boží
І люди шукали Боже обличчя
skrze osobní pokání a modlitby.
через особисте покаяння і молитви.
A Bůh se smiloval.
І Бог змилувався.
Bez jediného výstřelu eh, Izraelité zvítězili.
Без жодного пострілу ізраїльтяни перемогли.
Totiž tři, ty tři armády se postavily proti sobě a pobili se vzájemně.
І, і ці три армії виступили одна проти одної і побилися взаємно.
Jaký je smysl půstu?
Який сенс посту?
Především je to vztah k Bohu.
Насамперед, це відношення до Бога.
Vyjadřuje naši kajícnost.
Воно виражає наше покаяння.
Ale co se týče nás, má mít uzdravující charakter na naši duši.
А що стосується нас, воно має мати зціляючий характер для нашої душі.
Má nás učit v sebekázni.
Має вчити нас дисципліни.
Je takové staré přísloví.
Є таке старе прислів'я.
Člověk je natolik člověkem, nakolik se dovede zapřít.
Людина є настільки людиною, наскільки зуміє зректися себе.
Člověk, který je otrokem svých vášní a svých různých iluzí,
Людина, яка є рабом своїх пристрастей та ілюзій,
je skutečně otrokem.
є дійсно рабом.
A pánem je ten, kdo dovede si poručit sám sobě.
А господарем є той, хто вміє самого себе дисциплінувати.
Jistě v dnešní době je potřeba také mít půst od mnohých informací neužitečných
На даний час потрібно теж мати і піст від багатьох некорисних інформацій і шкідливих.
i škodlivých. Člověk si musí dávat pozor na své oči,
Людина мусить пильнувати свої очі,
člověk si musí hlídat svoje myšlení,
пильнувати своє мислення,
aby naše myšlení bylo čisté
щоб мислення було чистим,
a potom i celý náš život, i naše vztahy k ostatním jsou čisté a upřímné.
а потім і все наше життя і стосунки до інших є щирі та чисті.
Pokud máme pravdivý vztah k Bohu, máme pravdivý vztah i k našim bližním.
Якщо маємо правдиве відношення до Бога, то маємо правдиве відношення і до ближніх.
Pokud milujeme Boha, milujeme i svého bližního.
Якщо любимо Бога, любимо і свого ближнього.
Konkrétní formy postu.
Конкретні форми посту.
Já si vzpomínám, že poprvé před čtyřiceti dvěma lety jsem absolvoval čtyřicetidenní půst.
Пригадую, що сорок два роки тому я вперше взяв сорокаденний піст.
Pil jsem jenom vodu a každý druhý den jeden krajíc chleba.
Пив лише воду і щодругий день один кусочок хліба.
Nejtěžší byly první tři nebo čtyři dny.
Найважчими були перші три або чотири дні.
Ale potom ta slabost odešla
Але потім слабкість відійшла,
a protože jsem byl v samotě na modlitbách,
і оскільки я був на самоті і на молитвах,
bylo to v jednom opuštěném chrámu v lesi,
це було в одному покиненому храмі в лісі,
bylo to v létě, po skončení teologické fakulty.
це було літо, після закінчення теологічного факультету.
A tehdy jsem rozjímal pět hodin denně
І я тоді розважав п'ять годин щодня
a měl určitý program.
і мав певну програму.
A ten půst byl velmi užitečný.
І піст був дуже корисний.
Ale musím povědět
Але мушу сказати,
i negativa.
і негативи.
Když půst skončil,
Коли піст закінчився,
tak jsem měl takovou chuť k jídlu, že bych snědl eh, hřebíky.
то я мав такий апетит до їжі, що з'їв би і цвяхи.
Takže moc bych nedoporučoval takový post.
Отож я надто би не рекомендував такий піст.
Ale já potom i jako kněz jsem znovu zkoušel se postit.
Але потім, вже будучи священником, я знову пробував так постити.
Zkoušel jsem desetidenní post, ty několikrát, dvacetidenní a znovu asi třikrát ještě čtyřicetidenní.
Пробував десятиденний піст кілька разів, двадцятиденний і знову десь тричі сорокаденний.
Už jsem měl zkušenosti
Вже мав досвіди.
a, a připomínám, musí člověk mít určitou zkušenost.
І нагадую, людина мусить мати досвід.
Jsou tam určité nebezpečí, člověk si může uškodit na zdraví.
Там є небезпеки. Людина може зашкодити на здоров'ї.
V mém případě nešlo o žádné odtučňování,
В моєму випадку не йшлося про жодну дієту.
že to byla větší dispozice k modlitbě
Це було більше спонукання до молитви
a k bližšímu vztahu k Bohu.
і до ближчого відношення до Бога.
Kdyby se někdo ptal, co bych mohl doporučit,
Якщо б хтось запитував, що б я порекомендував,
tak po těch více než čtyřiceti letech postní praxe
то після тих більше ніж сорок років практики посту
bych doporučil takzvaný tři a půl denní půst v týdnu.
я б рекомендував так званий піст три з половиною дні на тиждень.
Ten už aplikuji možná více než šest roků.
Я так пощу вже понад шість років.
Výjimka jenom po Velikonocích týden.
Виняток лише тиждень після Пасхи.
A to většinou jsem nespokojený.
І це є переважно неспокійний тоді.
Že člověk si zvykl na ten rytmus
Бо людина звикла до того ритму,
a má to svůj pozitivní význam.
і це має позитивне значення.
Ten půst je odůvodnění v písmu svatém.
Цей піст є обґрунтований в Святому Письмі.
Zjevení jedenáctá hlava.
Книга Откровення, одинадцята глава.
Tam se mluví o dvou prorocích,
Там говориться про двох пророків,
kteří vystoupili ve boží síle.
які виступили в Божій силі.
A nakonec vyšla šelma, která je přemohla.
І на кінець вийшов звір, який їх переміг.
Tři a půl dně leželi a nesměli být pohřbeni.
Три з половиною дні вони лежали і нікому не дозволено їх поховати.
A tam je řečeno, že po třech a půl dnech Bůh do nich vložil svého ducha a oni byli oživeni.
А за три з половиною дні Бог вклав у них свого духа, і вони ожили.
A pak je vzal do své slávy
А тоді взяв їх до своєї слави
a nastal on působit svou mocí.
і почав діяти своєю силою.
Jak je možno to aplikovat?
Як це можна застосувати?
Týden má sto šedesát osm hodin.
Тиждень має сто шістдесят вісім годин.
Polovina je osmdesát čtyři hodin.
Половина – це вісімдесят чотири години.
To je tři a půl dne přesně.
Це чітко три з половиною дні.
Hmm. V neděli je možno povečeřet v šest nebo v sedm hodin,
В неділю можна повечеряти о шостій або сьомій годині, як кому підходить.
jak komu to vychází. Ale potom se snažit těch dvacet čtyři hodin dodržet.
Але потім треба намагатися дотримати двадцять чотири години.
Do pondělka do těch šesti hodin večer nic nejíst.
До понеділка до шостої години ввечері нічого не їсти.
Snad jen pít vodu, v, v nouzi do ní můžeme dát trochu cukru.
Лише пити воду, а при потребі можемо додати трішки цукру.
A to samé robit eh, úterý večer až do středy večera.
А те саме з вівторка ввечері до середи вечора.
To je další dvacet čtyři hodin.
Наступні двадцять чотири години.
Potom v úterý normálně snídáme, obědváme, rovněž i ve čtvrtek.
Так само вівторок, четвер снідаємо, обідаємо, вечеряємо.
A ve čtvrtek po večeři se postíme až do soboty rána.
А в четвер від вечері постимо аж до суботи зранку.
To je třicet šest hodin.
Це і тридцять шість годин.
Celkem je to osmdesát čtyři hodin.
А разом вісімдесят чотири години.
Ehm. Není tam nebezpečí velkého přechodu,
Там немає небезпеки великого перебільшення,
takže člověk by potom hřešil tím, že se přejídá.
так, щоб людина потім грішила переїданням.
A pokud se to někdy stane, tak člověk hned může konat pokání z toho
А якщо інколи і станеться, то зразу з цього можна чинити покаяння
a poučit se do budoucna.
і повчитися на майбутнє.
Tento půst je ke zdraví těla i ke zdraví duše.
Цей піст приносить здоров'я для тіла і для душі.
Jinak většinou se lidi postí, křesťané se postí většinou ve středu a v pátek.
Інакше християни переважно постять в середу і п'ятницю.